Пікантні питаннячка українців в Італії. Що це таке? Це серія прямих ефірів, які ми будемо проводити у вересні місяці щосереди на TikTok каналі з моєю колегою-медіатором Людмилою Васильєвою. Я щаслива, адже ми це зробили. Ми домовилися, ми виділили час і для того, щоб максимально допомогти нашим підписникам розібратися у питаннях бюрократичного характеру, бо ми ж знаємо, що закон є закон, теорія є теорією, практика є практикою. І ще саме головне, ми знаємо вже всі добре, що кожна квестура е, Італії поводиться по-різному. Тому Людмила працює по своїй території, я по своїй. Будемо розказувати, як що відбувається, як згідно закону, будемо спілкуватися з вами, відповідати на ваші запитання. Тому записуйте дні у ваші календарі і потім не кажіть, що ми вас не повідомили, тому що це, ця можливість є на даний момент тільки у вересні. Ух, я задоволена. А ви, у вас є шанс отримати відповіді на ваші, можливо, давно тривожні бюрократичні питання у голові, які ви маєте. Готові? Тоді приєднуйтеся вже завтра, вперше третього вересня о сімнадцятій годині на наші, ті, на наші канали TikTok. Обняла, до зустрічі!